І просто зараз, як і обіцяли, у нас останні подробиці всього того, що відбувається зараз у Польщі, розповість нам Кшиштоф Становський, це директор відділу міжнародних відношень міста Люблін, колишній заступник міністра закордонних справ. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Кшиштоф, ми вітаємо вас і дякую за ваш час. Доброго дня! Це важкий час для України, це важкий час для Польщі. pierwszy raz e, stilki dronów wyszło na Pol czy, na polsku terytorium e, na najbliższym momentach tak jak wykazały mamy kryzysne na urzędu mamy sytuację w jakiej. A e, raporty jakie były zakryte w że na ślubie. Люблінський аеропорт не працює, зрозуміло, служби зустрікаються в реакції на цей безпосередній удар з боку Росії. Нема загібнених, але ситуація є дуже поважна. Пане Чістофе, у мене два запитання. Я його розділю, якщо можна. Мені цікаво, як ви прогнозуєте, чого ви очікуєте від цього засідання уряду. На що піде польський уряд? Bez pytań e, polski urząd powinien w współpracę z e, natowskimi i z ukraińskimi partnerami. To bez pytań. My staramy się budować naszą systemu e, powietrznej obrony, Вона не так сильна на сьогоднішній момент, як українська, і треба тут бути, бути разом. Може, є рішення, яке можна прийняти з другого боку, для мене саме важливе, щоб все польські партії, щоб все польські організації були тут разом. Це напад з російського боку, нашими стратегічними партнерами є Україна, є Німеччина, є Євросоюз. Це наше стратегічне. Mm -hmm. Ви не думаєте, що уряд може оголосити, умовно кажучи, сьогодні або найближчим часом надзвичайний стан у якихось воєводствах або в країні взагалі? На сьогоднішній момент маємо ситуацію, в якій міністр освіти сказав, що і діти йдуть до школи. Будемо бачити, як буде змінятися ситуація. На сьогоднішній момент цього не маємо з другого боку. Każda osoba, która ma telefon, która żyje na tych terytoriach wschodniej Polski, otrzymała SMS-ku z informacjami, co przychodzi, jak reagować, co robić. Ludzie, uh -huh. jakie reakcje? Jest panika. Tak. Jak ludzie reagują? Paniki nie ma. Ja Myślę, że dla wielu ludzi to, to urok. Oni myśleli, że wojna w Ukrainie to daleko. Люди, як і я, які мандрують до України, які бувають в Україні постійно, які зустрікаються з партнерами, і розуміють, що це війна, і це війна на всій території України. Це означає 80 кілометрів від міста Люблин. Думаю, що більша частина більше громадян зрозуміє, що це. Дуже сильно безпосередньо відноситься до нас. Пане, пане, пане Кшиштофе, моя подруга близька, дуже в Польщі розказала мені таку штуку. От зараз ми списувалися з самого ранку. Вона каже: я дивлюсь там пабліки різні польські, і настрої дуже різні. Є ну я зараз не буду говорити цифру, але є реакція така, що мовляв, типу, українці самі винні та припиніть цю історію. Ну є звичайно про те, що умовно кажучи, що ви кажете, і це підтримка взаємна. А ви можете зі свого боку описати суть настроїв поля. Зараз, наскільки вони розділені, і що насправді і хто думає Думаю, що на сьогоднішній день е, ніякого розділу нема. Е, зрозуміло, є провокації, є е, е, люди, які прихильникамиMoskvy. Е, ну вони везде будуть. Вони також, на жаль, будуть у Польщі. Е, в останній час е, змінявся настрій. Я впевнений, що так як у Любліні, таких питань нема. Ми знаємо, хто є нашими партнерами. Ми знаємо, хто захищає Європу. Думаю, що народ буде більш зближеним, як це було в останніх місяцях. Дякую вам. Шиш Установський, директор центру міжнародного співробітництва міста Любліни, колишній заступник міністра закордонних справ. Спасибі вам за час. Тримайтесь підтримка наша з вами, ваша з нами. Uh, пронесемо, пройдемо, прорвемось, uh, Добре, так чи інакше. Десять шахедів, які залетіли на територію Польщі, все ж таки трошки галасу наробили, скажімо ні, ну, так, дійсно, і серед дійсно, людей, ні. і серед ну, слухай, політиків це, це, це вже такий якийсь новий рубікон. Знаєш, Але як писали те, Тайм, як кана, писали тайм після uh, того, як прилетів Іскандер uh, в будинок уряду, uh, писали uh -huh. що це новий етап війни. Так само і зараз дуже багато домислів про те, що це теж новий етап війни. Цієї осені. Готовий? Так, почнемо. Абсолютно нові серії улюбленого серіалу. Стан пацієнтки стабільний. Дитина житиме. «Жіночий лікар. Нове життя 3». Нові серії з 15 вересня о 20 Дивись в ефірі 1+,1 Україна.